Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. За тиждень росіяни понад 1500 разів атакували правобережжя Херсонщини із безпілотників. Про це повідомила обласна влада. Там відзвітували про знищення 80% коптерів та жертви серед цивільних є щодня. Сьогодні як мінімум четверо поранених. Зранку дрон атакував чоловіка у Антонівці, ще двоє постраждали від дрона у самому Херсоні. Зранку пенсіонерка, а надвечір 45-річний чоловік. А близько четвертого дня російська армія з артилерії вдарила по центральній частині Херсона. Прилетіло в багатоповерхівку, там пошкоджено квартири, а також припарковані поруч автівки. Вибухової травми та контузії зазнала одна жінка. Вона в лікарні. В Україні майже 63 тисячі людей вважають зниклими безвісти. Це і військові, і цивільні. За словами уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин Артура Добросєрдова, до реєстру внесена інформація переважно про людей, які зникли в зоні бойових дій або на окупованих територіях. Здебільшого це українські захисники. Їхні сім'ї продовжують боротися, аби дізнатися про долю своїх рідних.
Я чувствую, что он живой, все, что ему тяжело там. Я не верю, что он погиб. Я знаю, что он живой. Вот от такой надеждой живу.
Син пані Жанни Максим Солтаненко в цивільному житті був моряком. Повномасштабну війну зустрів у рідній Одесі. За півроку мобілізувався до 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. У лютому 23-го, виконуючи бойове завдання, воїн та ще 16 побратимів зникли безвісти під Кремінною. Трьох згодом побачили серед українських полонених на російському телебаченні. Про сина ж пані Жанни жодної інформації.
Среди убитых, среди раненых, ну, и нет, ну вообще нету, не нашли. А одного уже в прошлом году Рогуть Вадима вернули закатованного. Вообще ничего живого на нем не было. Все, кости все переломаны были.
От вже півтора року невідома доля й молодшого брата Вікторії Олексія Геранта. Юнак зустрів повномасштабне вторгнення строковиком. У 18 років вступив до лав 14-ї бригади Національної гвардії. Під час виконання бойового завдання в жовтні 23-го року під Вербовим Олексій зник безвісти разом із 15 побратимами.
Ми не знаємо, чи хлопці в полоні, чи, на жаль, вони загинули, тому що територію обстежити неможливо. Ми звертаємось у всі відповідні органи по репатріації тіл.
Тобто поверненню тіл. Ми звертаємося для встановлення полону, тому що, щоб встановити полон, нам потрібно, щоб Міжнародний комітет Червоного Хреста відвідував колонії на Росії.
І Вікторія, і пані Жанна виконали всі відповідні процедури, аби дізнатися хоч якусь інформацію про своїх рідних. Звернення до військової частини, міжнародних і всеукраїнських організацій, координаційного штабу та уповноваженого з прав людини, поки не дали результатів. Утім, робити ці кроки все одно важливо, кажуть у Ветеранс Хаб Одеса. Син пана Олега, воїн 57-ї окремої мотопіхотної бригади, також зник безвісти у червні 22-го року, обороняючи Луганщину.
Раджу всім рідним займатися, вірити постійно і до останнього, вірити, що наші рідні живі. От. Тоді, коли я почав займатися розшуком свого сина, ще не було алгоритму дій, куди звертатися, як звертатися. Зараз ми проробили і є це алгоритм дій.
Коли в людини є підтвердження, ось моя людина в полоні і мій рідний в полоні, і я буду боротися за те, щоб його витягнути, то рідні безвісти борються за те, щоб хоча б дізнатися, де і в якому статусі, тобто чи жива їхня людина і де вона взагалі знаходиться.
Тому родичі зниклих безвісти воїнів об'єдналися, аби підтримувати одне одного та розповідати про тих, хто не має голосу. Щонеділі вони організовують акції нагадування про полонених та безвісти зниклих українських захисників. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ICTV, Єдині новини.
Понад 1 мільйон євро на придбання дронів для українців уже зібрали в Литві. Благодійну акцію «Радаром» проводять третій рік поспіль. Мільйон євро зібрали менш ніж за тиждень, і збір триватиме до 24 лютого. Частину грошей спрямують на придбання дронів і антидронів, виготовлених у Литві, а те, що залишиться, на закупівлю обладнання, виробленого в Україні. Тим часом Латвія сусідня замовила фінські бронетранспортери «Патрія 6х6», щоб вже цього року передати їх Україні. Так прагнуть підтримати українських військових у боротьбі з російським агресором. Скільки саме машин передадуть, не уточнили з міркувань безпеки. Виготовляють БТРи в Латвії, тож латвійські збройні сили зацікавлені перевірити міцність бронемашин у реальних бойових умовах. Економіка Росії тріщить по швах, тож Сполучені Штати і Європа мають скористатися моментом. Про це йдеться у статті видання Bloomberg. Росія слабша, ніж Путіну хотілося б вірити, а президент США Дональд Трамп може дозволити собі тиснути за столом переговорів. Хоча стійкість країни-агресорки щодо масштабних західних санкцій і конфіскації активів виявилася несподіванкою. Замість того, щоб впасти, економіка втрималася. Однак, що довше Росія покладатиметься на державні позабюджетні кредити для фінансування війни, то вищим є ризик дефолту за кредитом, який може вийти з-під контролю. Це означає, що в Путіна немає аж так багато часу для війни проти України, як він хотів би. Та найгірше, що можуть зробити Сполучені Штати і Європа зараз, це розв'язати торговельну війну, адже це зміцнить позицію Путіна напередодні переговорів.
Грузинська проросійська влада дісталася до відомої співачки Ніно Катамадзе. Сьогодні в Кутаїсі відбувся суд над нею та ще 8 активістами. Поліція склала на них протокол про правопорушення за підтримку арештованої директорки опозиційного медіа Батумелебі Мзії Амаглобелі, повідомляє незалежне картвельське видання «Сова». Крім Катамадзе, протоколи складені на журналістів, психологів, учителя та громадських активістів. Усіх звинувачують у порушенні правил організації, проведення зібрання або маніфестації. За це передбачається позбавлення волі до 60 діб або штраф у розмірі 5 тисяч ларі до 1800 доларів США, повідомляє «Сова». Опозиційну очільницю видання Батумелебі нещодавно ув'язнили за звинуваченням в нападі на поліціянта. Знаменита Ніно Катамадзе активно підтримувала протести в Сакартвело проти проросійської провладної партії «Грузинська мрія», відкрито засуджує війну Росії проти України. Надвечір видання «Сова» повідомило, що суд оштрафував усіх 9 учасників протесту, включаючи Катамадзе, на 5 тисяч ларі. 5 місяців в Україні працює земельний банк. Це про нарешті ефективне використання державних земель сільськогосподарського призначення, земель наукових інститутів, державних підприємств, міністерств тощо. Раніше ця земля або простоювала, або плодила тіньові схеми. Тепер свої сільськогосподарські землі держава здає в суборенду всім охочим українцям через відкриті онлайн-аукціони.
Держава – найбільший власник сільськогосподарських земель в Україні – понад 800 тисяч гектарів. Ними управляють держпідприємства, наукові інститути. І роками на ній заробляли усі, крім держави. Схеми процвітали, землю здавали в оренду своїм, гроші йшли в кишені. І ми, громадяни, теж не відчували користі від цього активу. У 2023-му парламент ухвалив закон, що мав би це зупинити, а державні землі могли брати в суборенду всі охочі аграрії на прозорих онлайн-аукціонах. 1 жовтня 24-го відбулися перші аукціони.
Раніше доступ до цієї землі мали певні категорії людей, тобто ті, які були пов'язані там з чиновниками, з правоохоронними органами. Сьогодні ж можливість взяти цю землю на відкритих земельних торгах має практично кожен, так, кожен аграрій. І висока конкуренція, якраз високий попит на землю. Практично ми дали можливість учасникам торгів скористатись правом, яке раніше вони до цього не мали.
За 5 місяців оголошено вже 429 аукціонів на суборенду державних ділянок. 206 угод підписано. Нові суборендарі вже сплатили Державному земельному банку 402 мільйони гривень. І щороку ці гроші надходитимуть у державний та місцеві бюджети.
Ми бачимо, по-перше, скорочення корупції. Немає просто для неї простору, якщо ця земля виставляється на прозорий аукціон.
По-друге, ми бачимо додаткові доходи бюджету. 20-25 тисяч гектарів, які там вже передані в оренду, ми вже бачимо крок вперед. Але в нас ще 750 тисяч гектарів, з приводу якої треба щось робити. І якщо все робити гарно, то це величезний крок вперед.
Ділянки, які земельний банк виставляє на аукціони суборенди, досить великі – 100, 200, 300 гектарів. Саме за них найбільше конкурують аграрії, в середньому до 30 учасників. Високий попит формує високу ціну. Олександр – учасник одного з перших аукціонів, керує господарством на Вінниччині. На торгах за ділянку змагалися ще 50 аграріїв. З початкових 170 тисяч гривень ціна за суборенду зросла до переможних 1 мільйона 300 тисяч гривень, які фермер платитиме щороку.
І в онлайн форматі брали участь вперше. Нічого взагалі складного немає, все зрозуміло і доступно. Якщо будуть певні цікаві ділянки, також локаційно нам будуть підходити, то так будемо брати участь. Вже досвід маємо.
Середня ціна за орендований гектар – 27 тисяч гривень, а найбільше вдалося виручити за ділянку на Черкащині – 47 тисяч за гектар. Упродовж торгів вартість зростає часом у восьмеро. Ще одна перевага для аграріїв – взяти в суборенду державну землю можна до 14 років для однорічних чи до 25 років для багаторічних насаджень і спокійно інвестувати в якісний обробіток землі. Найбільша активність за ділянки в центральних притаманно аграрних областях – це Вінниччина, Черкащина, Кіровоградщина. Переважно суборендарі – це місцеві фермери.
Коли ми розпочинали проект, то отримували критику в свою сторону про те, що це все відбувається для того, щоб великі підприємства та великі агрохолдинги збільшили свій власний банк землі. Насправді ж, маючи доступ до земельних ділянок фермерам, які працюють безпосередньо на місцевості, саме вони створили найвищу конкуренцію.
Нині у земельному банку 100 тисяч гектарів, суборенду здали третину, оскільки підготовка документації для здачі кожної ділянки в суборенду через державний аукціон потребує часу. План на цей рік – здати в суборенду решту ділянок. Відповідно, отримати в державний та комунальні бюджети щонайменше 650 мільйонів гривень. Крім того, разом з фондом держмайна розглядають новий пул земель. Це ще 200-250 тисяч гектарів, які будуть приносити прибутки в нашу економіку. Наталя Кулик, Олександр Маланевський, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
Наша наступна історія про мужність і безмежне кохання. Юлія – прикордонниця, яка втратила коханого чоловіка на війні. Їхня історія почалася в Маріуполі, де вона служила, і там же познайомилася з майбутнім чоловіком. Він пройшов фронт, був поранений, але не залишив службу. У 2022-му під час визволення Херсонщини чоловік загинув. Сьогодні Юлія живе у Львові разом із дітьми, продовжує служити та знаходить сили будувати нове життя.
Вона з Маріуполя, а він уродженець Кривого Рогу. Але об'єднала їх війна. Зі своїм майбутнім чоловіком Юля познайомилася на службі. Тоді вона ще працювала на цивільній посаді у військовій частині Маріуполя, а Сергій брав активну участь в АТО. У 2015 році отримав наскрізне поранення руки та був знятий з військового обліку. У той час Юля якраз вирішила підписати контракт. Коли почалася велика війна, Сергій знову пішов на передову.
Завжди вважав, що саме такі, які з досвідом хлопці мають бути попереду, саме такі хлопці з досвідом мають навчати молодь, бо їм є що розповісти, як навчити. І хлопці, які з ним служили, його екіпаж в його батальйоні вдячні.
Що почалося повномасштабне вторгнення, Юля зрозуміла не одразу. Напередодні, пригадує, їй та іншим жінкам пропонували звільнитися зі служби, але вона відмовилась. Каже, на такий випадок у родини був план – вивезти з міста дітей, а самим захищати країну.
Ми вивезли їх, це десь 50 кілометрів за Маріуполь, в невеличкий населений пункт на трасі Маріуполь-Запоріжжя. І на наступний ранок воно вже було окуповане, бо Маріуполь брали в кільце, і все, зник зв'язок, зникло світло.
Разом із родиною Юля через десятки блокпостів виїхала до Запоріжжя. Пощастило, бо росіяни не знали, що обоє військові. Вже у Запоріжжі Юля отримала вказівку вирушати на подальшу службу до Львова. А Сергій одразу ж пішов у військкомат. Потрапив у 60-ту окрему механізовану бригаду. Наприкінці 22-го року загинув при звільненні Херсонщини. Останню розмову із коханим Юля пам'ятає в подробицях.
Зранку був відеозв'язок, це була субота, я знову була на службі, як завжди, насварив, що ти дуже багато працюєш, <laughs> треба трохи відпочивати. Об 11 десь сказав, що дуже мене кохає, поклав слухавку. І знаєте, після цих слів я вже почала плакати. І ввечері мені хлопці зателефонували, що Сергія більше немає.
По танку Сергія вдарив російський РПГ. Він загинув. Дружина довго не могла повірити у смерть коханого. Каже, діти, хоч і дорослі, досі не можуть із цим змиритись. Але попри все, Юля певна, життя триває. Мріє, щоб якнайшвидше закінчилась війна і всі жінки дочекали своїх чоловіків. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти, ICTV, Єдині новини.
На цьому поки що все. Наш наступний випуск за 15 хвилин не пропустіть, а марафон продовжується.